штабу Збройних сил України, пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Ігоре, розпочали рік красиво. Знаємо, ситуація на фронті важка, але розпочали ми його все рівно дуже красиво, і так що вже другий день російські пабліки це обговорюють. 2 січня Збройні сили України нанесли високоточний удар по командному пункту окупаційної армії Терористичної Федерації на Курщині. Про це нам заявили в Генштабі. Ймовірно йдеться про уражений будинок культури в Івановському, який вже кілька місяців використовували расисти. Повідомляє. Юють, наші провдалий удар по 810-й бригаді російських морпіхів, і, і власне ці, ці самі російські пропагандисти так само пишуть про 810-ту бригаду російських морпіхів, і пишуть: що ж це таке? Вже практично немає цієї бригади. Нас весь час винищують. Можливо, в нашій бригаді завівся кріт. Що ми, ви можете сказати про цей удар? По перше, що це за 810-та бригада російських морпіхів? Наскільки вона вже тепер? Сильна і чи лишилося там ще якесь командування? Щось залишилось безумовно, і зараз вони поповнюють це зрозуміло, тому що це до речі гарний показник відносно того, що роль і значення, скажем, системи управління а удар був нанесений саме на командний пункт ну, пункт управління, який вони там використовували. І зібрання там були урочисте по якомусь поводу, і тут важливо, що спрацювало саме в цей час застосування нашої зброї. Тобто, В цілому, з нашого боку, це розвідно ударний комплекс, працював засоби розвідки, в тому числі, можливо, і агентурні, про які вони там говорять, час, місце, локація. І потім були нанесені удари саме тією зброєю, яка ефективна в цьому випадку. От і результати от такого плану. Тут треба поєднати, показують особливо жерела західне, як там до цього ще по, по, по кампанному пункту, який будували, тобто ще влітку, котлаван, потім перекриття там. Пліти, потім вони зробили, що нічого немає з землею. Все це прикрили і нанесли удари, і понесли серйозний втрат. 810 та ця яка зухвало себе поводила, по перше, саме. Коли почалися сіді, там часом трішечки пізніше, після початку, заводили вони свої і так звані елітні частини, до яких відноситься морська піхота, повітряна десантна і інші спецчастини. Так, от для того, щоб вирішити це питання, тобто контроль над їх територією, це ляпас Путіну, який він ну, хоче виправити якомога швидше, угрупування довели більше 60 тисяч, завели елітні так звані частини від них боєприпаси, озброєння, техніка, механізовані частини, і незважаючи на це, нашим оборонцям вдається. Вдається, як ще контролювати досі половину того, що було взято під контроль після першого місяця. Дій на Курщині. це 810-та, яка знищувала якби, наших полонених, ігнорувала всі правила ведення війни, міжнародне законодавство їх тільки для своїх, і до яких дуже жорстко відносилися наші е, оборонці. І тому е, тут, на мій погляд, якби неспроста, е, тому що саме удар по ним, тому що вони на гастрії. І тому безумовно після втрат це треба доукомплектування. а До треба військовослужбовці, які там повинні пройти курси навчання все таке інше. Тобто якість і скажімо, бойовий потенціал цієї бригади занижений в зв'язку з ефективними діями сил оборони України. Пане Ігоре, а ось ті стінання расистів та окупантів про те, що а раптом в їхній бригаді завівся кріт. Якщо ми тут як ми це можемо прокоментувати? Справді ми використовуємо якихось завербованих наших людей. Ну знов ж таки, якщо про це можна говорити, давайте просто припустимо. Чи це наші високоточні удари, наша чудова розвідка? Для того щоб, от ви бачите, ви сказали наші високоточні удари для того, щоб їх здійснити, треба знати чітко локацію розміщення цілі. Це по-перше, а для того, щоб знати, треба використовувати різні засоби і сили. Засоби це технічні, різні, в тому числі щось дають нам наші союзники, але більше розвідка наша і технічні засоби. Але наприклад, що там зберуться саме на проведення заходів, якісь це представники 810, ї Це засоби розвідки, ну а посередкована. А так повинна бути скоріше всього агентура, і це говорить про те, що в нас є структури, і які займаються і вербуванням. На тих територіях, і застосування у нас є закон про національний спротив, згідно з яким і наші військові мають право діяти на територію ворога, що в даному випадку ми і бачимо. Тобто, тут спрацьовує, скажімо, в широкому спектрі в цілому ця система, і ми бачимо ефективні результати, і це важливо. Угу. Е, ще про важливий і ефективний результат, які справді вразив, мені здається, не лише е, нас, не лише расистів, а мені здається, ще й наших міжнародних партнерів. Гур е, Головне управління розвідки уточнило, що морські дрони Магура В 5 які оснащені ракетами, знищили два російських гелікоптери Мі 8 31 грудня. Гарно ми завершили цей рік. Е, раніше повідомляли про один. Зараз говоримо і вже є підтверджено, що два попередньо екіпажі також були ліквідовані. Ті російський вертоліт зазнав вогневого ураження і підбитим приземлився. Російська сторона цієї інформації офіційно не коментувала, але знову ж таки, дивлячись на телеграм-канали Рашистів на соцмережі рашистів, там. Пишуть про те, що це вже не перший гелікоптер. Ну вчора там здається, був ще ще черговий гелікоптер підбитий дружнім вогнем. Але ми зараз говоримо про наші Магура В 5 Вони пишуть, що все пропало. Але ось тут мені цікаво, а чому аж настільки це їх тригернуло, тому що ну ми ж не вперше збиваємо гелікоптери. Що саме їх зачепило? Те, що вони збиті були морськими дронами, що це тоді для нас означає, що ми можемо їх використовувати? Морські дрони вже і попе. Вітряних цілях це означає не тільки для нас, а це ця подія. Вона зайшла в анали історії ведення війни бойових дій світового рівня, тому що до цього не було прикладу відносно того, щоб засоби морські в даному випадку без екіпажного судна. Маючи на собі відповідні засоби протиповітряної ну, оборони, знищила засіб ворога, в даному випадку вертоліт гелікоптер Мі 8 і це дуже знаково. Тут треба відмітити, що це підкреслює, що продовжується розвиток наших безпілотних засобів, які діють в повітрі, і тут дії вертольотам – це не вперше. У нас розвивається скажімо, робота над тим, щоб мати зенітні засоби. Дронів безпілотних, які будуть діяти по засобам нападу ворога. і тому є приклади, можна подивитися в інтернеті, яким чином застосується проти дронів-розвідників. Це наскільки філігранне, я б сказав би, високопрофесійна, треба виконати оператору такого роду завдання, щоб наш дрон камікадзе посадити на крило дрона розвідника ворога і його підірвати. Але це камікадзе, тобто він зникає. А тепер іде боротьба і модернізація з нашого боку встановлюють там два ствола на наш дрон, які застосовує, стріляє. А тепер значить, ну несуть засоби радіоелектронного подавлення. Тобто широкий спектр зенітних засобів, і це розвивається. Для нас принципово важливо навчитися і масштабувати засоби, наші зенітні дронові, які боролись би з дронами-шахедами, такі як шахеди, щоб це було дешево і сердито, і ефективно. Вот. І це відбувається, але ж повертаючись до морських дронів, тобто в повітрі, на землі просування подивиться є вже ознаки, приклади того, яким чином у нас це застосовується. тепер на морі, тобто в повітрі на морі, було досить ефективно. Підсумки 23-го року стратегічного рівня полягає в тому, що за рахунок застосування таких засобів. Безекіпажних цих дронів ми витіснили кораблі суда з нашого Криму. Вони вимушили в більшості передіслокати в новоросійськ передислокувати і в порти Грузії але це дуже серйозне досягнення, і скільки там було підірвано і затоплено, і на цьому не стоїть продовжувати, що вони робили. А по морським у нас СБУ працює і головне управління розвідки працює. Можливо, ще хто але це якби доводить інформаційно відкрите. Тобто, гурівці розташовували на цих безпілотних судах п'ятих даже засоби нанесені удари. Це як труба, елемент системи залпового вогню і наносили удару, виводили такий мобільний засіб з моря і наносили удари по об'єктам в Криму. Крім того, окрема тема зараз встановлюють кулемети, зенітні і засоби, такі як переносний зенітно-ракетний комплекс, тобто ну в даному випадку не переносний, які розташовують на цьому морському засобі, і до того вже були. Приклади, як зенітні кулемети, застосовувались до того. А зараз уже це вперше в історії світової застосували зенітне ракетний комплекс, який розміщені на цьому засобі морському і ефективно збили два вертольоти, пошкодили третій це дуже серйозного рівня досягнення. Тепер росіяни будуть думати, яким чином виводити, тому що вони послали свої екіпажі на МІ 8 в таку важку погоду, фактично на смерть для них це. Скажем, не вперше і не останній у них такий підхід, тому що треба перед начальниками виправдовувати захист у збережжя, об на узбережжя, об'єкти на узбережжі, не зважаючи на всі загрози, і за що вони не поплатилися з одного боку це їх втрати. А дії наших гурівців зайшли на рівень світової історії ведення брівних дій. Я б сказала, в чергово зайшли на рівень історії світової, тому що ми вже не вперше дивуємо в світ і показуємо свою силу, і не вперше військові інших країн кажуть, що у нас треба вчитися. Давайте тепер поговоримо про ситуацію на фронті. Знаємо, що вона важка. Розпочнемо з Покровська війська терористичної федерації намагається обійти та оточити Покровськ на Донеччині і заблокувати логістику. Про це каже речник Хортиця Віктор Тригубов. За його словами, наразі міських боїв немає, але сили терористичної федерації намагаються охопити місто через сусідні населені пункти та активно застосовують безпілотники. За даними генштабу, за минулу добу Бу на цьому напрямку зафіксували найбільше штурмів позицій українських військових 38. Чи правильно я розумію, пане Ігоре, що це зараз буде не остання така велика цифра? Чи правильно я розумію, що будуть зараз продовжувати штурмувати позиції все частіше і все більше? І ось цей те, що вони намагаються обійти та оточити Покровськ, чи знову вони застосовують свою тактику кліщів? Я з вами тут погоджуюсь. Мій погляд на це саме так і виглядає теж. Але питання у тому, що тут треба згадати, що Покровськ вони ж не, не тільки зараз хочуть захопити декілька місяців назад. Вони намагалися це зробити би сходу. Це просування після Авдіївки, яке відбувається там, але наші мали на той час деякі резерви, застосували їх, збили цей наступальний імпульс. А сил у них ресурсів немає, щоб на, на всіх фронтах продовжувати наступальні дії інтенсивно. і тому вони вимушені діяти. скажімо, послідовно. Що стосується Покровська, то вони переформатувалися і послідовно, але на жаль, захопливо вуглідар. Як ми пам'ятаємо, зараз фактично велику частину захопили Курахова. З півдням на Покровська і бої навколо цих розглядається як шлях алгоритмів дій чи реалізації в планах все ж до головної цілі, а саме Покровська. Це з одного боку, з іншого боку. Ми бачимо, що вони не заходять в там, ну починати можна було би з урахуванням сил. Тобто вони чекають, по перше, щоб остаточно захопити Курахова навколо там і ці сили теж застосувати проти Покровська. Це факт, безумовно. А інше вони не лізуть в само місто, бо це дуже затратні міські бої, великі втрати, і більше всього це сторона, яка наступає. А тут ми бачимо, яким чином це чим обертається це в часому яру і в Тарецьку. Де йдуть запеклі бої довгий час і скільки там вони втрачають, тому що там неможливо якісь переваги, які у них є по озброєнню техніки, так інтенсивно не застасовують місце. Пане і а дозвольте і я одразу часі... не і реалізують то про що ви говорили: а хвати перерізати, заходяти з флангів тилу, перерізати логістичні шляхи. Хочу про часів яр уточнити. У нас буквально біля трьох хвилин е, сили оборони контролюють практично весь часів яр і справді там відбувають е, атаки. А е, загалом обстановка кажуть, наші збройні сили досить стабільна в плані інтенсивності. Водночас російські окупанти намагаються знову ж таки перейти. Ось цей канал Сіверський Донець Донбас у східній частині міста. Ми про часів яр давно чули, і так само чули е, прагнення російського терористичного командування захопити часів яр. Але скільки б сил вони не кидали, наразі е, Часів яр вони і будемо так сподіватися, що так і надалі буде. Вони не не окупували часів яру. Давайте ще там про чому там не спрацювала їхня тактика. От якщо можна більш подробиць, ну от мимохідь, ми з вами це обговорили, тому що наші використовують ну і по цей канал без води, але вони на деяких скажем ділянках їх подолали. І діють безпосередньо в самих містах, мікрорайонах і на півночі. Наприклад, і зараз головні бої в часом яри йдуть навколо вогнетривкового заводу, тобто промислова зона. Там споруди, які є, вони можуть з найбільшої ефективності використовуватися як фортівційні споруди, як основа нашої ну, районної оборони. і це роблять наші оборонці, тобто як тарецькі, так Часовому яр, приклад того, що просто так зайти. Як вони сліганця кажуть в Пакровське, не вдасться великі втрати поповнені, даже значить, не вистачає корейців, які їм не дають на курщення все фронти, зав'язане перепересурсам і тому від товариша які мо просять наступне у себе? Вони так не можуть, не зважаючи на великі суми цих контрактів, коли вони своїх громадян покупають. Для місць штурмів і в північній Кореї, щоб додавали ресурс та втрати великі, і тому, бачите, вони йдуть уже на те, щоб все ж перерізати логістику навколо об'єкта, який ми обороняємо, а потім витисняти таким чином цього об'єкта наших оборонців. Ну, коли ми говоримо про те, що ресурс росіян тане, ми все рівно бачимо ось ці м'ясні штурми, і все рівно у них наразі вистачає людей. Що ми можемо сказати про їхній ресурс? Тому що я вже читала російські ЗМІ, перепрошую пишуть про те, що якщо раніше набирали ось цих. Тюремників, та як правильно їх назвати, ув'язнених, яких брали в ЧВК Вагнер і інші війська, то їм виплачували першу ось цю виплату. Зараз в них вже є закон. Що коли вони підписують контракт, колишні в'язні, то вони не отримують навіть першу виплату, і все рівно вони йдуть або їх на силу беруть. От дуже коротко, що ми можемо сказати про їхній ресурс. От він тане, тане, і все ніяк не розтане. Нашій поброні техніки ресурс у них є по аналізу західних фахівців до 26 го року включно по особовому складу, скажем, років на 5-6 вони прогнозують. Тобто, mm -hmm. це ж вони як би, купляють, по більшості контракт заводять, а там можуть провести, як вже було, часткову мобілізація просто примусово. Так, з рухуванням того іншого мається на увазі, у них ще є. Ресурс, який примусово поки Путін поки не застосує, тому що боїться соціальних потрясінь. П'ять шість років. Ще пане Ігоре. Дякую вам дуже. Ігор Маненко, засновник благодійного фонду за Криму Небо України, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника генерального штабу збройних сил України, був разом з нами на зв'язку. Робимо паузу і потім продовжуємо.